Народ, всім добренького. Короче, реставрую сокирку чергову. Там на розпаковочці я вчора відосик викладував, було її видно, яка вона була ржавенька. Ну, тут теж хтось уже питався їй щось робити. Ну, видно, болгарочкою почухана. Короче, я що рішив подснять. Лезвие було вже прям подхаване конкретно. От. І ось наскільки приходиться заглублятись. Тут уже, я не знаю, міліметра та два точно, може даже більше. Та ні, десь два. І ще видно ось такі раковини. Зараз буду ще даже ось, типа як отслоєння чи щось таке. Да, блядь, фокус лови, заебало. Вот сука, блядь. О. Вот. Короче, отак от. Ну, це не на кожній сокирі. Но зачасту у мене десь міліметра полтора. От, я заглубляюсь до такого состояния, що тут міліметра полтора остається, тому що то зазубрене, то ще щось. О, так що, короче, отак от треба аж робити. Ну тут да, вона трошки така видно, корозія побита. І похожа, ну, не знаю, така тоненька, наче типа теслярська. Але не дуже вона і тоненька, я скажу. В общем, непонятно. А ну, спеціалісти, хто розбирається в сокирах? <laughs> Скажіть мені. Короче, так що отак от іноді приходиться заглублятись. І це все потім треба буде сводити, ну, в лезвие. Понимаєте, да, блядь? І це все болгаркою. Друге діло, конечно, гріндером, да? О, гріндером би, блядь, це все діло полетіло аж бігом. Красота була б. Шліфмашинка з таким вообще не справиться, вона слаба, тільки, можна сказати, вообще вона, блядь, більше як дерево, блядь, шліфувати нею. Вона, ну, метал, да, без вопросу, але такі легенькі якісь моментики. Ну, короче, якось так, в общем, працюємо.